Христос посеред нас. На календарі вівторок, дванадцяте червня. Триває другий день Петрового посту. Дорогі брати і сестри, сьогодні на літургії прочитується Євангеліє від Матфея, в якому чуємо застереження Спасителя. Бережіться лжепророків, які приходять до вас у овечій одежі, а всередині суть вовки хижі, по плодах їх пізнаєте. І ми повинні з вами зрозуміти, що мета кожної людини і всього людства – спасіння і прагнення до Царства Божого.
У цей день церква звершує пам'ять преподобного Ісакія, ісповідника, ігумена обителі Далмацької. Святий жив у четвертому столітті. Саме у той час імператор Валент почав переслідувати православних. Покинувши пустелю, преподобний Ісакій прийшов у Константинополь, щоб утішати і зміцнювати православних. Під час походу на війну він дав пророцтво імператору: «Царю, відчини храми православним, і тоді Господь допоможе тобі». Але до його слів не прислухались. Незабаром пророцтво святого збулося. Готи перемогли, після чого преподобного Ісакія стали вшановувати як пророка Божого. Коли на престол був обраний святий цар Феодосій Великий, він закликав до себе старця і виконав усі його настанови. Довкола святого почали збиратися ченці, і так виникла обитель. Досягнувши глибокої старості, преподобний Ісакій поставив замість себе ігуменом преподобного Далмата, в ім'я якого став називатися монастир.
Іменинники, які носять ім'я Василій, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Возлюблені у Христі, на закінчення хочемо звернути вашу увагу на слова апостола Павла. Поступайте обережно, не як нерозумні, але як мудрі, зберігаючи дорогоцінний час, тому що дні лукаві. Тож нехай Господь по молитвах преподобного Ісаакія дарує нам духовний зір, аби в наш нелегкий час змогли ми відрізнити правду від брехні.